Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний та патріотичний ведучий Денис Кайр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша країна продовжує жити вже більше п'ятисот днів в стадії війни, боротися за свою, та взагалі за своє існування насправді. Як би нам важко не було, ми не зупиняємося в нашому русі до перемоги. Кожен працює на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми намагаємося стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини і розповідаємо із задоволенням про це всій країні. Зараз дійсно дуже важкі у нас умови, в тому числі і морально. Вже все важче віднадходити якихось внутрішніх резервів для того, щоб не втрачати дух та силу. Чим довше тримає, триває війна, тим важче сприймається те, що ворог творить в нашій країні. Все важче знаходиться, знаходити собі заняття, яке трошки розраде та надихне. І про те, що зараз піде мова, у нас сьогодні, можливо, і стане тою невеличкою приємністю в нашому важкому житті, те, що буде надихати. Коротше, сьогодні у нас дуже цікава, надзвичайно цікава тема, і вперше в експертній думці ми будемо говорити про секс, а точніше про сексологію. Із задоволенням представляю вам мого сьогоднішнього гостя Шевченко Михайло Петрович, керівник Національного інституту сексології та сексуального здоров'я. Михайло, вас вітаю.
Вітаю, шановні слухачі.
Ну, Михайло, давайте спочатку познайомимося. Отже, як давно існує і взагалі чим займається Національний інститут сексології та сексуального здоров'я?
Ну, якщо так підсумувати, скільки ми вже існуємо, точніше працюємо, це десь приблизно вісім років. З дві тисячі чотирнадцятого року ми, як проект Українська школа сексології спочатку була, ми розпочали діяльність, а потім ми переросли вже, набравши певний досвід, базу, викладацьку базу, студентську, ми дійшли до такого рівня, вже переформатувалися як Національний інститут сексології та сексуального здоров'я. Що собою являє інститут? Це скоріше об'єднання людей-однодумців в сфері сексології, сексуального здоров'я. А також ми сексологію розглядаємо як суміжну дисципліну, тобто полідисциплінарну в контексті таких наук, як психологія, психотерапія, медичні науки. А, от, і окрім того, і гуманітарний сектор дуже сильно представлений, таких наук, як ми розглядаємо, подаємо сексуальність в контексті або в розрізі а філософії дуже важливо, соціології та політології. І також висвітлення, у нас є ряд навчань по кримінальній сексології. І, тобто ми намагаємося от, захватити сексуальність людини, підсвітити її, так би можна сказати, так, подивитися на неї з різних так, боків, різних дисциплін. І тому от сексологія в нас а, так, набуває таку, таку, таку складову, як полідисциплінарність, тобто можливість подивитися на проблему, тему з різних боків і її скомбінувати, згуртувати щось в одне, щоб мало якісний структурований продукт.
Угу. А взагалі для кого? Кому це потрібно? Хто до вас звертається, хто з вами працює? Як це?
А, ну, дивіться, <laughs> сексологія потрібна всім, бо ми так би із сексології пішли, якщо так розібратися, так?
Угу.
От, а якщо так вже більш конкретизувати, то, ну, по-перше, ми націлені, наша цільова аудиторія – це спеціалісти, фахівці, в основному це люди, які хочуть допомагати іншим людям, це люди, які займаються дослідженням в сфері сексуальності людини, так? А, ну, зазвичай це в нас психологи, психотерапевти, психіатрів багато. Також до нас йдуть люди, які там намагаються змінити професію, потім вони займаються полідисциплінарними дослідженнями, це юристи, можливо, будь, філософи до нас йдуть, хто там займається філософією статі. Тобто е- ми намагаємося дати матеріал доступний для широких професійних верств, а, а з часом у нас не просто на сексології сам продукт побудований, а ми, у нас ще школа дитячої та підліткової сексології, школа статевого виховання, школа інтимного здоров'я, інтим-велнес для жінок. Тобто і ряд таких е, сексотерапія, як безпосередньо вже для більш таких кваліфікованих, відбуваються супервізійні е, зустрічі. Окрім того, наші студенти, слухачі постійно задіяні а, в навчанні, в міжнародному досвіді. Тобто можна сказати, що сексологія, а ми її дивимося навіть от такого, через призму міжнародної діяльності, навіть геополітичної, якщо так.
Угу. Тобто, фактично, ви в тому числі і навчаєте в цьому. У вас різні курси є, я так розумію, якщо ви кажете, що навіть і для дітей є, для жінок, тобто це як?
А, дивіться, я так поправочку зроблю для дітей. У нас є курс для підлітків, саме тренінг статевого виховання.
Ага.
А це, що я казав, школа дитячої та підліткової сексології, це для фахівців.
Угу.
Тобто це там, де у нас школа, це все для фахівців спеціалізації. Тобто поглиблення, зрозуміти, як відбувається саме тема, формується е, сексуальність людини. І плюс це дуже затребувано в сучасному світі, де є різноманітність різних девіацій, там порнографія і так далі т.д., і інтернет, і це все від, відбиває е, відбиток на становлення особистості. Ну, окрім того, в нас криза інституту сім'ї.
Угу.
Тобто, і тут теж це люди, діти шукають якихось пояснень на стороні. Так?
Угу.
Тому тут такий комплексний має бути підхід.
Тобто ви, в принципі, і для професіоналів, да, але е, у вас є курси і для звичайних е, людей, які можуть дійсно, які цікавляться. Ну.
А, так, є у нас курси для батьків, тому що, ну, батьки там не хочуть там навчатися на сексолога по два-три роки, так, і ну, їм і це не потрібно.
Угу.
Є курси для батьків, є курси для педагогів, там більш вузькі. Також у нас є програми для, ну, пересічних людей, хто хоче розібратися, що з ним відбувається, дати якісь собі відповіді.
Угу. А скажіть мені, будь ласка, глобально, от яку ціль перед собою ставить Національний інститут сексології та сексуального здоров'я?
Та, та дякую, це гарне питання.
Ну, от.
Ми відштовхуємося від слова національний, так?
Ага.
І наша концепція полягає в тому, що а, в кожній країні, в кожному народі є, так би мовити, свій еротичний код, а свої стосунки, які формуються в процесі історичного створення, культурологічного навіть, так. І українці – то та нація, ну, яка претендує на власну унікальність в сфері еротизму та е, сексуальності. Можливо, опоненти не будуть зі мною згодні, але я згоден до дискусії на цю тематику, так як саме цим і займаюся, так, от феноменом культурологічним в сфері сексуальності людини. Так. І я скажу, що в нас вже є результат навіть на міжнародному досвіді, що міжнародні партнери, колеги, коли вивчають наш продукт, кажуть, ого, в нас такого нема. І це зараз я не піарюся і не жарт. Тобто це насправді так є, тому що якщо ви зайдете на наші там інформаційні ресурси е- і порівняєте їх з якимось міжнародними, ви побачите, що Україна в цій сфері, ми займаємо передову ланку. От, і ми, ну, ми цим пишаємося, ми до цього йшли вісім років. От зараз створився певна когорта спеціалістів, фахівців, науковців, які там викладають в певних університетах українських, викладають як в гуманітарних, так і в медичних університетах. Також є фахівці міжнародні, зараз будемо долучати. Тому от наша місія – це національне відродження і створення саме сексуальної та еротичної культури в українському дискурсі.
Угу. Я хочу уточнити зразу. Е, всі знають, що українські дівчата красиві, да, там, ну, про чоловіків, про чоловіків зараз дізналися, що вони мегагерої і дуже сильні.
Сильні.
А який рівень сексуальності у українців?
А, ну, <laughs> рівень українців, української сексуальності ми можемо сказати по тому, що відбувається саме на фронті. О, тому що якщо, якщо підійти до тематики архетипічно, о, то Бог війни, його коханка була Афродіта. От, і, і наші хлопці зараз ведуть себе як справжні боги війни, тому ми надіємося, що і Афродіта наша проявиться, так.
Угу.
Я зараз говорю за колективне, от, і таким чином у нас може з'явитися щось інше, щось власне своє. Ну, як показує статистика, особливо я цю темою займався, В'єтнамська війна, Друга світова війна, війна в, в Лаосі, тобто там, де приймали участь, ну, Сполучені Штати, то певна динаміка все-таки перетворень в суспільстві відбувалася в сфері сексуальності, там судити, чи це в позитивний бік чи в негативний бік, це вже інша тема, але поштовх війна все-таки дасть. Ну, проблема демографічної кризи в нас зараз, так, а це безпосередньо пов'язано з стосунками чоловіка і жінки. Що в нас буде майбутнє? От як ми зараз формулюємо, як ми, які ми зараз будемо створювати образи, повідомлення в наше суспільство в сфері відносин чоловіка, жінки та сім'ї, таке ми вибудуємо майбутнє. Бо демографічна криза – це і економічна криза.
Угу.
Тобто це тут взаємозалежні речі.
Дуже цікава тема, друзі. Сьогодні у мене в гостях Шевченко Михайло, керівник Національного інституту сексології та сексуального здоров'я. Ми вже декілька разів, можливо, декілька десятків разів сказали сексологія. Це наука?
Угу.
Це дійсно наука? Чи що це? І взагалі, яке воно місце посідає серед наук всіх?
А, ну дивіться, попередньо я вже трішки сказав, що таке сексологія, як ми її розглядаємо. Так, я думаю, що сексологія – це є наука, наука про стать, логос і секс, секс англійською – це стать, логос – слово, там так. О, то ми можемо сказати, тобто кожна наука, вона виникає в розрізі історичному періоді той час, коли виникає потреба в загальнопланетарному масштабі, от, і пояснити, що таке чоловік, що таке жінка, що таке стосунки, як виховувати діти, секс, тобто для людини стається цікавим. І тому виникає наука, яка дає відповіді на ці питання для суспільства. Наука не може бути окремо від суспільства. Наука крокує разом з народом, з нацією, з суспільством. І, і задача науки все-таки штовхати суспільство, народ до якогось розвитку.
Сексолог. Це лікар? Цьому треба вчитися як звичайному лікарю? Чи це можна... Е, я, ви просто говорили про те, що дехто із психологів змінює трошечки напрямок. І чи навчаєте безпосередньо сексол... Не знаю, щоб стати сексологом ви?
А, дивіться, сексолог в різних країнах по-різному, відповідно чинного законодавства, так?
Угу.
От, в Україні, згідно законодавства, це сексопатолог, це лікар, він там навчається три місяці, шість місяців, так? І то певні лікарські спеціальності, так? Чи ця практика була ефективною чи ні, ну я ще сміливо скажу, що вона була неефективною, бо в нас навчаються лікарі, які навчаються, от.
Угу.
Тому тут питання до Академії медичних наук, що там відбувається, ну і взагалі до освіти, так, підготовки лікарів. От. А, е, в Сполучених Штатах там сексологія, вона більш наближена до психологів, до соціологів, тобто більш похиля, хилиться в гуманітарний вектор. В Європі це сексуальна медицина, це скоріше лікарі, е, там поділено в них, це лікарі, які ближче до анатомофізіологічних аспектів сексуальності.
займається відповідною нозологією, яка впливає на сексуальність. І є сексологи в Європі, це більш до гуманітарного вектора. Але так не можна розділити там от гуманітарний вектор, там медичний, тому що це е, до людини потрібно підходити комплексно і системно. От ми е, відтворюємо оцей системний підхід в сексології, це, до речі, от українська традиція в сексології, е, от, е, саме під такий системно-філософський підхід до проблематики. І те, що чим ми займаємося, це те, що ми поєднуємо не тільки медичне і психологічне, так, а й намагаємося дати світоглядний погляд, так, саме от культурологічний, соціально-культурологічний, історичний, бо, як сказав один класик, ми думаємо думками мертвих людей, тому е, потрібно вивчати те, що у нас було попередньо, от, і вже вміти інтегрувати сучасність і справлятися з тими викликами, які створює сучасність. Але має бути опора. Якщо в нас нема опори, фундамента, а фундамент – це історична спадщина наших бабусів, прабабусь, дідусів. Якщо цього нема, або ми це відриваємо, це створює тривожність в суспільстві. Цим займалася радянська влада, яка підмивала історичну спадщину. Вона це робила умисно для того, щоб народ не мав орієнтирів і не міг опертися, ну, повстать на боротьбу, відродити своє. О, тому, яка б наука б не була, вона має ґрунтуватися спочатку з викликами е, свого, свого суспільства і ґрунтуватися на історичну культурологічну спадщину.
Угу.
А в нас вона багата.
Е, да, і, до речі, Радянському Союзу частково, звісно ж, з українцями вдалося це зробити, але лише частково, бо...
А я більше скажу, що радянську сексологію заснували українці, так?
Угу.
От, перше, весь...
Там же не було сексу в Радянському Союзі. <laughs>
Секс, секс був, бо, от, бачите, ми з вами тут спілкуємося, він, можливо, в дегенеративній формі проявлявся, так, де там переслідували людей, намагалися нав'язати свої думки.
Угу.
Тобто секс то був, звісно, але як, які відчуття від цього сексу були, так, і, і які, які були переконання.
Але який він був?
Ну і, як ви сказали, про якість.
Угу. Да-да. Да-да-да-да. А взагалі, от підвели мене до такого ще питання. Ем, яка ситуація з сексуальним вихованням в Україні?
Ой, сексуальним вихованням або статевою, статевим вихованням, сексуальною освітою, тут ці терміни потрібно трошки розрізняти. А, ситуація складна, так, так, напевно, як у більшості країн світу. Ну, взагалі, тема сексуальності – це є, з одної сторони, проблема, а з іншої сторони, це якесь намагання, якась надія на покращення.
Угу.
Сказати, що українці гірші, ну, у мене язик не повернеться. От, від когось, так, бо це неправда. Те, що в нас є свої проблеми, да, вони є, але вони наші проблеми, і ми маємо з ними самі справлятися. Якщо так аналізувати там якийсь досвід сексуальної освіти там в Польщі, в Італії, Франції, в Сполучених Штатах, він різний. І він в більшості випадків навіть десь набуває конфронтаційних факторів. Тобто, ну, відбувається. Якщо говорити в Україні, да, ми отримали спадщину від Радянського Союзу, так, де була створена бульбашка у вигляді інституту сім'ї, тобто о, збоку, а всередині нема оцей, цього смаколика. От, тому що статеве виховання, воно сформується саме в лоні сім'ї. Тобто дитина все сприймає до п'яти років, і це поведінка батька до матері, матері до батька. І навіть поколінь дідуся і бабусі, в залежності в кого яка ситуація. І це, ну, тут це догма, цей закон, якого не відміниш. А так трапилося, що ми пройшли це радянщину, пострадянщину, яка е, вклала свій величезний відбиток на наші мізки. Чому я це говорю? Ми отримали спадок пострадянщини, а, а потім така е, глобальна лібералізація, котра е, відкрила різноманітний доступ до всяких практик, і тут конфлікт у нас опинився, так? Тому наша думка на тому, що сексуальна освіта, вона потрібна, так само, як статеве виховання. От, але це має бути комплексно, так, базуватися на наших дослідженнях, які оперують нашими вітчизняними українськими проблемами, а не проблемами якихось інших країн. Тобто, вибачте, не натягувати презерватив, якщо він не натягується, так, бо зараз хочуть натягнутися цю справу, так що тер, професійної термінології говорю. О, то й багато роботи саме випрацювати власну систему статевого виховання для наших українців
Слухайте, дуже цікава тема. Про це, мені здається, можна говорити годинами. Я нагадую ще раз, у нас сьогодні в гостях керівник Національного інституту сексології та сексуального здоров'я Шевченко Михайло. Михайло, перед завершенням останнє питання мені зараз цікаве. Секс під час війни. Ну, тут можна теж дуже широко про це говорити, але дійсно, яка ситуація, він однозначно вже інший, він відозмінився сто відсотків <laughs> до двадцять четвертого лютого, точно щось було інше, зараз інше. Я не питаю, чи повинен він бути, <laughs> тут зрозуміло.
повинен.
Да. Вот. Але, можливо, якісь, і зразу перейдете до певних, ну, побажань і порад українцям.
А, ну, секс під час війни, скоріше, тут говорить про сексуальне здоров'я, як в загальному, так. А, ну, ми всі переживаємо зараз стрес, так. І тут, скоріше, питання, як переживати цей стрес, так. А секс може бути як одним з факторів переживання стресу, тобто, але
А лікувати цей, ну, умовно лікувати цей стрес секс може?
е- можуть стосунки е- лікувати, так, а, а, се, а саме секс, коїтус, так, якщо так більш наукової термінології, він може заміщати.
Mm, о, от, дуже гарно. Угу.
Але на перших порах це може і непогано, так? От, бо ну, ми завжди шукаємо під час стресу якийсь замінник чогось, там хтось палить, хтось ще щось. Ну, у кожного реакція психіки на стрес своя, унікальна, і тут сказати, що в когось добре, в когось погано, це нічого не сказати.
Угу.
От він може замінити, але все-таки ми маємо оперувати до стосунків.
До того, що саме стосунки, підтримка в суспільстві, підтримка в сім'ї особливо дуже важливо. Я це говорю не просто так, багато спілкувався з різними воїнами, які вже і загинули, які боронять, які йдуть боронить. То для військового дуже важливо, щоб його підтримувала сім'я, близькі родичі, щоб він не втрачав сенс, для чого йому це. Він має для себе відповідь, для чого. І для воїна це важлива відповідь для себе. І якраз, ну, надихає, дає можливість справлятися з більш викликами, які я виклики там навіть, ну, я навіть не можу передати. О, тому важлива підтримка саме сім'ї, близьких. Ну.
Угу. Близькі, яких воюють ваші найближчі люди, родичі, друзі, я не знаю, обов'язково підтримка – це дуже і дуже важливо. А, Михайло, у нас дійсно ефір не дуже великий, хотілося б говорити набагато більше. Давайте трошки про плани, про плани вашого е, Національного інституту сексології та сексуального здоров'я.
А плани ми зараз готуємо різноманітність проєктів різних, так, саме підготовку спеціалістів по сексології, дитячій сексології, статевого виховання, так. Також у нас зараз іде підготовка, буде відбуватися по військовій реабілітації спеціалістів, так, але вже з таким нахилом на роботу з стосунками в парі. От, тому планів у нас багато, так. Окрім того, ми зараз займаємося волонтерською діяльністю, залучаємо, до речі, міжнародних фахівців. Ми так вийшли на цей ринок, от, викладацький, Колумбійський університет, Канадійські університети зараз долучаються до нашого такого проєкту. Ми читаємо лекції, люди платять кошти, от, а ці кошти переводяться на... ми донатимо. Тобто купуємо дрони або там ще на проблеми, які є в підрозділі, якому ми там допомагаємо.
Я зрозумів, плани теж глобальні. Я дуже дякую вам за цікаву бесіду. Друзі, сьогодні у мене в гостях був Шевченко Михайло Петрович, керівник Національного інституту сексології та сексуального здоров'я. Михайло Петрович, я вам бажаю успіхів. У вас дуже дійсно цікавий напрямок, крутезний напрямок. І мені подобається, сподобалося дуже сильно про цінності, які ви говорили.
Угу.
Да, оця родина, да, сімейні традиції, сімейні цінності, в тому числі, а як ви сказали, секс то є частиною до цього. Розвивайте це, хай воно дійсно після війни просто буде, ну, на зашкальному рівні, і ми нарешті будемо дійсно на сто відсотків цінувати своє, безпосередньо своє.
Так, сто відсотків. Дякую, слава Україні!
Героям слава! Друзі, ось такий у нас сьогодні був дуже цікавий ефір. Вперше ми говорили сьогодні в експертній думці про секс, про сексологію. І в гостях у мене був Шевченко Михайло Петрович, керівник Національного інституту сексології та сексуального здоров'я. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.